Дня всім. Сьогодні 27 квітня, субота, 2024 рік. <clears throat> Хочу показати, як я укоріняю черенки, коли, наприклад, береш дорогі, ну, черенки купляєш, і в школку я ніколи не висаджую, а беру ось відро, вибиваю дно, щоб дна не було, насипаю туди землі. О, і потім ось берете, наприклад, черенок на 4 почки. Це ось аватар. Я беру напополам, ось розрізаю, наприклад, його. Так, ось дві почки. Під нижньою почкою беру, ось оставляю там, ну, максимум сантиметр. Одрізаю. Цю почку беру, освітляю. Ну, можна зрізати просто. Можна надрізики такі робити. Коли в школку висаджую, я надрізи не роблю, бо там немає коли времени. А так пару штук зробити можна. О, і обов'язково верх треба освіжити срез зелений, нормальний. Ну, це таке виходить, бачите, ось де глазок був, чуть нижче, там максимум до сантиметра. Одрізали, процарапали. І ось в відро беру я, наприклад, втаскую ось по верхню почку. Ось. Так, земля тверда. Підожди. Підожди, дай я пролью. Щас треба пролити водою. Я був зарані залив. Бела, тікай. Зарані залив, і вона, ну, закидав землі, і вона збилася вже. О. Ну, от так ось і по почку. Там сантиметрів 8-10 увігнав у землю і водою пролив. Тому що тут буде догляд більший. І мені так подобається, що корньова система дуже гарно розвивається у відрі. Обмотавши пленкою чорною, щоб ну, сонце краще пристає до чорного. І відро нагрівається, <clears throat> і коріння виростає, ну, набагато більше, ніж у школку посадити. Оце так, дна немає, а потім на осінь можна зразу висаджувати. А були такі екземпляри, що дуже погано лоза визрівала, то брав отаку з відром, прямо, ну, під низ щось підставляв, там доску якусь, і заносив у погріб. Ну, і воно тоді до весни стоїть, а потім вже весною садив. Ну, щоб не переживати мені, щоб зимою там не вимерзло. Ну це якщо, я ж кажу, це коли дуже погано як визріє. Ну, буває такі случаї, моменти, що Погано визрівало. А так в основному нормально все визріває і воно на виду постійно. Ну, далі буду показувати, як воно розвивається. Ну, на цьому все. До побачення.